Добрий обід вам, малята, любі пінгвінчихи та пінгвінята. Це я, Михась, і сьогодні... А що сьогодні? Понеділок сьогодні, а щопонеділка на нашому YouTube-каналі виходить свіжий випуск Ігропису. Тож, якщо ви це дивитеся, то...
Приємного перегляду! А саме приємним його зробить новина про новий український постапокаліпсис.
Про січу з покручами в Rainbow Six Siege,
Про особливості Thrones of Britannia,
про непідтверджені дані щодо Red Dead Redemption 2.
про нові подробиці щодо Metro Exodus.
Що ж, почнемо із найважливішої для нас, українців, новини. Вітчизняна студія Vostok Games анонсувала нову гру про чорнобильську катастрофу Fear the Wolves.
Це буде постапокаліптичний аналог PUBG. Ігролад забавки представлено королівською битвою, тобто сотні гравців доведеться змагатися за виживання на величезній території.
Дія відеогри розгорнеться саме на місцевості, охопленій чорнобильською радіацією, тож в певних місцинах на сталкерів чекають аномалії й мутанти. А для переміщення певними територіями спочатку слід буде відшукати антирадіаційний костюм. Ще більше перцю додає інформація про те, що грати доведеться від першої особи, а погода та час доби змінюватимуться під час матчу.
До речі, видавцем Fear the Wolves стала французька компанія Focus Home Interactive, яка є доволі відомою серед геймерів.
Реліз Fear the Wolves обіцяють вже у 2018 році на ПК та консолі, але от лишенько, перед повним виходом гра пройде дочасний доступ Steam, точно як Survarium.
Якби ж сеттинг, розробник та дочасний доступ були єдиним спільним у Fear the Wolves та Survarium. Пильні геймери помітили, що спорядження бійця на офіційному постері Fear the Wolves взяте із Survarium, тобто є напрацювання із цієї відеогри.
Звідси випливає, що Fear the Wolves може бути все тією ж Survarium, тільки в режимі королівської битви. Тим не менш, завжди залишається надія на краще. Поки плодиться і розмножується королівська битва, Tom Clancy's Rainbow Six Siege залишається єдиною актуальною стрілянкою у своєму жанрі та щодня збирає сотні тисяч гравців.
На третьому році свого життя веселка не втрималася від спокуси. І тепер у грі будуть зомбі та інші безмізкі істоти.
Зустрічайте новий режим Outbreak, що з'явиться у грі вже 6 березня. За сюжетом у місті Та курва! Завжди такі шматки, що хрін вимовиш.
Truth or Consequences у штаті Нью-Мексико, США. Можеш не дякувати.
Отже, саме там з'явився невідомий вірус, що перетворює людей на чудовиськ. Місто ізолювали від світу, щоб зупинити зараження, а хвацькі оперативники вже квапляться розвідати стан справ.
Всього в одному матчі буде три оперативники, двома з яких будуть французькі та російські спецпризначенці з нового доповнення Operation Chimera. Монстрами ж керуватиме штучний інтелект.
Також варто зазначити, що у доповненні буде можливість знищення стін, меблів та інших неміцних предметів, тож сховатися від покручів у туалеті не вийде.
Режим Outbreak буде доступний із 6 березня до 3 квітня, а нетерплячі матимуть змогу спробувати новинку на тестових сервісах Rainbow Six Siege з 20 лютого. Вже 19 квітня ви зможете поринути у захопливі середньовічні конфлікти Англії в Total War Thrones of Britannia. Такою, а також іншою цікавою інформацією ділиться розробник компанія Creative Assembly.
Як виявляється, єдиною назвою Thrones of Britannia від свого гунського ровесника не відрізнятиметься. В ігровій кампанії тепер буде певна нелінійність, яка глобально впливатиме на подальший розвиток подій.
Також розробники сильно попрацюють зі стилістикою відеогри. Нам обіцяють якісний і реалістичний дизайн та ілюстрації, що чудово занурять гравців у епоху середньовіччя.
Реалістичності також додаватиме смертність правителів держав. Будь-хто, навіть якщо в історії він був королем Артуром, може померти чи то на полі бою, чи то від хвороби. Тож своїх державних діячів слід буде берегти як зіницю ока.
Поділилися і системними вимогами, які зображені на екрані.
Втішити вас повинна інформація про те, що четвертину від коштів, зароблених із передзамовлень Thrones of Britannia, розробник передасть до рук War Child UK, організації, що піклується про дітей, постраждалих внаслідок війни.
З приємного перейдемо до не надто втішного. Ціна престолів Британії в Steam становить $35, що дорожче за всі попередні частини серії. Сподіваємося, ціна виправдає очікування. А поки що перейдемо до наступної новини. Про Red Dead Redemption 2 досі небагато офіційної інформації. Однак, поки команда Rockstar Games тримає більшість цікавинок у таємниці, інтернет-ресурс Trusted Reviews зливає публіці інформацію про наповнення RDR 2.
Trusted Reviews отримала масу інформації, і сталося це ще у серпні минулого року. Проте ресурс не квапився оприлюднювати матеріали, адже слід було дочекатися якихось офіційних фактів про гру. Коли такі з'явилися, команда Trusted Reviews помітила, що офіційні дані збігаються з їхніми неофіційними.
Таким чином, сайт оприлюднив усю інформацію. Згідно з цими фактами, у Red Dead Redemption 2 будуть три мережеві режими – Battle Royale, Revive and Survive та Money Grab.
З першим усе ясно, а от другий дозволить позмагатися в командному бою на виживання. У третьому режимі гравців також розділять на команди, і їм доведеться транспортувати мішки із золотом до своїх лігвищ.
У Red Dead Redemption 2 буде можливість вільного дослідження світу, який тут буде доволі деталізованим. Наприклад, торговці зранку виставлятимуть свій товар на вітринах, а під вечір згортатимуть свою лавку. Реалізм крихітко. Також будуть побічні завдання на кшталт риболовлі, копальних робіт, засування пістоля бикам у дупу.
І ще важливе, грати можна буде і від першої особи.
Сюжет гри може змінюватися під час проходження, тож перебіг подій залежатиме від ваших вчинків та персонажів, з якими ви взаємодієте. Також буде нелінійність під час проходження завдань.
Офіційної відповіді щодо цього зливу від Rockstar поки що немає і, мабуть, не буде, тож ліпше самотужки звірятимемо злиту інформацію з офіційними даними, яких з часом ставатиме все більше і більше. Як почали постапокаліпсисом з українським корінням, так ним і закінчимо. Ресурс Game Informer підготував для читачів великий об'єм інформації про Metro Exodus, а також відвідав офіс 4A Games та ще й зіграв демоверсію та підгледів кілька ігрових кадрів.
Найголовніше, рівні в Metro Exodus тепер не будуть площею в кілька сотень метрів, як у попередніх частинах. Наприклад, найбільша ігрова локація в Exodus буде площею в 2 кілометри квадратні, але й відкритого світу теж не буде. Тож кожна локація все одно буде замкнутим кільцем, хоч і доволі великим. Під час проходження, коли Артема ніхто не тягне за яйця, можна проходити побічні завдання, шукаючи щоденники чи розмовляючи з персонажами.
Також змінять систему роботи патронів та грошей. Коли в Metro 2033 та Last Light кулі можна було використовувати і як набої для автомата, і як гроші, то в Exodus тепер грошей, судячи з усього, взагалі не буде. На рівнях слід буде збирати різний брухт, з якого на робочих станціях можна буде сконструювати бойове спорядження. А різне додаткове причандалля, на кшталт оптичного прицілу, подовжувача чи глушників, можна буде переставляти з однієї зброї на іншу.
Згадали і про той самий потяг, що показували в останньому трейлері Exodus – Томаса. Ой, Аврору. Так, він буде для гравця головним прихистком. Протягом кампанії в Аврори з'являтимуться нові вагони та пасажири.
Що ж, це все найцікавіше з доповіді Game Informer. Вихід Metro Exodus заплановано на осінь 2018 року.
Ого, довгий випуск вийшов. Самі дивуємось, новин то 5, а тексту як на 7-8.
Ну, так чи інакше, для вас працювати завжди суцільне задоволення. Залишайте вподобайки, не забувайте про коментарі і до зустрічі рівно за тиждень.
Why? Don't ask me why. I just wanna be like this magic engine hero. Hero, he's always on my mind. So I see him smiling when I look in the mirror. Fever, I am mama. I am mama. I am mama.